Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що ж я для вас приготував. Поїхали! Device знову покидає організацію, і його прощальні слова звучать як фінальний акорд епічної саги. Device звернувся до своїх вірних фанатів, які були з ним ще з далекого 2016 року, висловивши їм величезну подяку. Він також тепло згадав про всіх у команді, зазначивши, що вони займуть особливе місце в його серці. І з його слів видно, як глибоко він все-таки переживає цей момент. Astralis офіційно підтвердили, що Device іде до іншої команди, і це не просто розрив, а продуманий крок. І власне це вже другий його відхід. Перший був у 2021 році, якщо я не помиляюсь, коли він ненадовго повернувся. Device доволі довго був обличчям Astralis, символом їхніх золотих часів та чотирьох перемог на мейджорах. Але після того, як золота ера минула, команда почала боротися з кризою, а Device, схоже, давно шукав нових викликів. Тепер після перестановок з Меджиском та самим Девайсом Astralis вирішили омолодити свій склад, а легендарний снайпер вирушає до нового проекту, а саме 100 Thieves, навколо якого зараз доволі багато балачок. Я думаю, що цей другий відхід Девайса – це не просто зміна команди, а логічне завершення цілої епохи. Він реально віддав Астралісам усе, що міг, і тепер, я впевнений, він знову має шанси розквітнути вже в новій команді. А ось Astralis, у свою чергу, отримують шанс знайти нових молодих талантів і спробувати відродити свою славу. Українська організація Passion UA, яку підтримує сам Олександр Зінченко, офіційно заявила, що з Dota 2 вони зав'язують. Це було доволі несподівано, але якщо розібратися, то цілком логічно. У своєму зверненні команда назвала цей період емоційним і насиченим боротьбою. І це правда. Вони, звичайно, подякували хлопцям за те, що були частиною цієї історії. І за доволі невеликий час існування команда заробила близько 70 тисяч доларів. Це немало, але, як виявилося, недостатньо. І ось чому ж так сталося, організація не стала розписувати. Але аналіз очевидний: низький ROI у 70 тисяч доларів – це, як ви зрозуміли, не покриває витрати на буткемпи, зарплати гравцям і поїздки для команди другого ешелону. Dota 2 – це дисципліна, де, на жаль, без підтримки великих спонсорів українським організаціям доволі важко вижити. Натомість Passion UA зараз активно розвиває Counter-Strike 2, де у них доволі непоганий склад та своя академія, тож логічно, що ресурси перекидають туди, де є кращі перспективи. Що ж далі для Passion UA у Доті? Призупинення – це все-таки не кінець. Можливо, у 26-му році вони повернуться з новим складом, якщо знайдуть, звичайно, спонсорів. Або ж взагалі повністю переключаться саме на Counter-Strike. Зінченко продовжує інвестувати в українські таланти, тож в Доті для України ще не все втрачено. І як на мене, це все-таки доволі розумний бізнес-хід. Dota 2 не окупилася, а Counter-Strike дає кращі гроші для української організації. Тож ресурси підуть туди, де вони принесуть більше користі. Гравці, я думаю, без проблем знайдуть нові команди, а Passion UA, можливо, стане ще більш сильнішою.
Мер Москви Сергій Собянін, виступаючи перед міською думою, висловив доволі несподівану думку. Він закликав геймерів та кіберспортсменів відмовитися від всіх своїх ігрових пристроїв на користь пультів керування бойовими дронами. Опа. Собянін обґрунтував це тим, що значні державні інвестиції в кіберспорт, численні турніри, фінали та години, проведені гравцями за моніторами, насправді були спрямовані на підготовку операторів безпілотників. На його думку, швидкість реакції та точність, розвинені в іграх, є прямою підготовкою до керування дронами в реальних умовах, і суттєвої різниці між цими навичками взагалі-то й немає. Таким чином, державні гранти, шкільні кіберспортивні секції та великі призові фонди тепер розглядаються не як підтримка розваг чи талантів, а як інвестиція в майбутніх операторів безпілотників. Перемога в кіберспортивних змаганнях, як виявилося, є своєрідним тренуванням для іншої, більш м'ясної діяльності. Коротше, як завжди, 70% промитих зетників, звісно, вважають це прагматичним кроком у сучасній війні, але більшість, так би мовити, виживших все-таки бачить загрозу. А ми ж можемо бачити, що скоро на Великій Росії навіть хобі асоціюватиметься з примусом і жахами реальності. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. Ну і, звичайно, попрошу вас всіх похизуватися, що ж вам там подарували на Різдво. Тому напишіть обов'язково в коментарях. Звичайно, нагадую вам про нашу Discord-спільноту, в котрій ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі друзів для того, щоб пограти в різні ігри разом. А в додаток взяти участь у нашому новорічному мега-розіграші, який пройде уже на цьому тижні. Тому обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам усім гарного дня і почуємося вже завтра.